Вітаю вас, малята! На минулій зустрічі ми вже дізналися, хто такий мер і які його завдання. Сьогодні ми продовжимо цю тему та дізнаємося за мерів інших міст. У таких містах, як Лондон, Будапешт та Вільнюс, є нічні мери. Вони стежать за містом уночі, коли багато людей ще працюють та відпочивають. А ви знаєте, що меру можна подзвонити, написати листа і навіть прийти на зустріч у приймальні дні. Інформацію про це можна знайти на сайті кожного міста. У міських радах працюють дуже різні фахівці, наприклад, експерт із боротьби із спекою, фахівець із інновацій, керівник з питань щастя, міський еколог чи розробник туристичних легенд. Це Ахмед Абуталеб, мер найбільшого порту Європи Роттердама, отримав визнання як один з найкращих мерів світу. Цікаво, за що? Він керує містом, де живуть люди ста сімдесяти п'яти національностей, та й сам він із Марокко. На його думку, найважливіше, аби мешканці Роттердама могли пізнати одні одних, а відтак зустрічатися і розмовляти. До речі, у мерів таких міст, як Нью-Йорк та Чикаго, є спеціальні підрозділи, які допомагають зробити місто комфортним для людей з інвалідністю. А тридцять восьмий мер канадського Ванкувера, місто таке, Сем Саліван, на власному досвіді знає, що потрібно людям із інвалідністю, адже з дев'ятнадцяти років пересувається на кріслі колісному. Як ви думаєте, хто частіше обіймає посаду мера – чоловіки чи жінки? Мерів чоловіків більше майже вшестеро. Експерти вважають, що мерки більше піклуються про школу та садочки, клініки, доступність та кліматичні зміни. Цікаво, що топ три міста, які дбають про сталий розвиток – Осло, Копенгаген, Стокгольм – очолюють жінки.
Мер міста Альбукерке Річард Беррі запровадив програму «Є кращий шлях», яка допомагає жебракам і безхатченкам знайти корисну для міста роботу. Мешканці теж можуть долучатися до подібних ініціатив та надавати допомогу тим, хто її потребує. Діти, розпитайте у дорослих, як вони обирали мера, і довідайтеся, чи виконав він свої обіцянки. А на наступній відеозустрічі я розповім вам, хто заводить механізм міста. До зустрічі!